Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 18.10.2024 року проводиться чергове засідання нашої комісії. І є пропозиція про порядок денний, який складається з 9 питань. На комісії присутні 5 членів комісії із 6. 5 членів комісії із 6, і зараз буде ще Буйка Юрій Ілліч на підході. Тому порядок денний такий. Перше питання про внесення змін до рішення номер 14 від 17.12.2020 року про припинення в результаті реорганізації сільських рад шляхом приєднання до Хустської міської ради. Друге питання про внесення змін до персонального складу Ради з питань внутрішньо переміщених осіб у Хустській міській територіальній громаді. Третє питання про затвердження положення про відділ охорони здоров'я виконавчого комітету Хустської міської ради. Четверте питання про затвердження статуту міського комунального підприємства Бюро ритуальних послуг. П'яте питання про затвердження положення про старосту Хустської територіальної громади в новій редакції. Шосте питання про затвердження старости Крайниківського старостинського округу Хустської територіальної громади. Сьоме питання про внесення змін до рішення Хустської міської ради від 30.12.2020 року номер 47 про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Восьме питання про перейменування топонімів у населених пунктах Хустської територіальної громади та затвердження переліку назв вулиць, провулків, площ, майданів, набережних, поіменованих об'єктів. Дев'яте питання про завершення реорганізації комунальних підприємств шляхом приєднання. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. 5 за одноголосно. Дякую. Тоді переходимо до першого питання про внесення змін до рішення номер 14 від 17.12.2020 року про припинення в результаті реорганізації сільських рад шляхом приєднання до Хустської міської ради.
У зв'язку з змінами, які відбулися, з кадровими змінами, які відбулися в Хустській міській раді, є пропозиція змінити склад комісії, який був затверджений спочатку, і замінити на інших людей, які вже працюють, є працівниками.
Пані Ангеліна.
Так як ті всі люди, які були у комісії, є звільнені.
Ага.
Добре, хто за таке рішення про внесення змін до рішення номер 14 від 17.12.2020 року про припинення в результаті реорганізації сільських рад шляхом приєднання до Хустської міської ради?
А можемо список почути?
Можемо. Пані Ангеліна, є тут у нас, в принципі, у нас є список, члени комісії
Нові є у нас.
Кого на кого
нові.
Нові, тільки так.
міняють?
Так, Ковач Андрій Васильович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Шимоня Ерік Володимирович, керуючий справами виконавчого комітету Хустської міської ради. Губаль Юрій Васильович, заступник, тобто начальник управління з питань майна комунальної власності. Калин Ангеліна Михайлівна, начальник відділу претензійно-позовної роботи управління з питань юридично-правового забезпечення діяльності Ради Хустської міської ради. Рак Габріела Йосипівна, заступник начальника відділу з питань кадрової роботи. Бойко Ольга Михайлівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер. Калінін Сергій Віталійович, завідувач господарського відділу. Юрій Ілліч, будь ласка, де вам буде зручно.
Я ще запізнив мало, то вибачайте.
Кривський Іван Федорович, архіваріус, відділ трудового архіву. І внести зміни в пункт 31.2, виклавши його в новій редакції. Ну, це вже пішло по селах. Голова комісії Губаль Василь Іванович, виконуючий обов'язки Хустського міського голови, члени комісії Ковач Андрій Васильович, Шимоня Ерік Володимирович, Губаль Юрій Васильович, Калин Ангеліна Михайлівна. Ну, і все.
Угу. Добре, дякую.
До нас доєднався ще один колега. Наша комісія дуже дисциплінована. Всі шість членів комісії в зборі. Є пропозиція підтримати дане рішення і на розгляд сесії. Хто за? 6 за, одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до персонального складу Ради з питань внутрішньо переміщених осіб у Хустській міській територіальній громаді.
Ну, фактично у нас вноситься зміна в персональний склад Ради внутрішньо переміщених осіб, оскільки голова Ради пані Шармазанова Наталія Анатоліївна від виконання практично самоусунулась.
Так.
А для того, щоб вона запрацювала, то там просимо затвердити голову нову, то Залевська Олена Едуардівна. Також вона має статус внутрішньо переміщеної особи.
Дозвольте, я додам, якщо бо я курую це питання, я заступник голови Ради ВПО.
Сергійович.
Так сталося, що ви затвердили Раду ВПО, у нас була вказівка, ну, йшло централізовано з обласної військової адміністрації, всюди у всіх громадах мала бути створена Рада ВПО. Ми створили, але, на жаль, наша голова Ради ВПО жоден раз навіть не зібрала засідання. По постанові Кабінету міністрів головою Ради ВПО має бути виключно внутрішньо переміщена особа, тобто питання так постало, плюс до всього десь, можливо, можемо і під внутрішньо переміщених осіб і працювати по грантах, по тому, але для цього нам має бути повноважна Рада ВПО, яка буде працювати.
Внутрішньо переміщення.
Тому пані Залевська Олена, вона є працівником Центру надання соціальних послуг, вона психолог по цьому, і також працює в мобільній бригаді по протидії домашньому насильству.
Угу.
Тому як кандидатура вона погодилася, бо ще як було питання в тому, що не дуже люди і погоджувалися йти головами Ради ВПО. Чого ні, не знаю.
Дякую. Тому персональний склад Ради з питань внутрішньо переміщених осіб в Хустській територіальній громаді вже змінено. Я перепрошую. Вийду через хвилиночку. Вийду через хвилиночку. Можу вийти. Можете попросити вийти.
Проголосуємо.
Голова Ради. Перепрошую, що дуже вибачаюся, то є і особисті питання, котрі треба вирішувати. Продовжуємо. Персональний склад Ради з питань внутрішньо переміщених осіб у Хустській міській територіальній громаді. Залевська Олена Едуардівна, голова комісії, заступник голови ради Калин Василь Юрійович, члени ради Анишинець Микола Васильович, Босий Мілявець Валентин Федорович, Вурста Оксана Ярославівна, Грицак Віктор Володимирович, Довганич Олена Васильівна, Колчар Альона Володимирівна, Косик Світлана Юріївна, Піддубна Вікторія Юріївна, Поп Наталія Васильівна, Сабур Сергій Йосипович, Сандул Олесі Петрівна, Степаненко Тетяна Олександрівна, Стоєва Тетяна Іванівна, Залівіна Любов Володимирівна, Шевченко Тетяна Володимирівна і Щадей Ольга Іванівна. Є пропозиція підтримати і на розгляд сесії. Хто за? Всі шість за. Дякую одноголосно.
Наступне
Добре.
До побачення.
Побачення, дякуємо. Третє питання про затвердження положення про відділ охорони здоров'я виконавчого комітету Хустської міської ради. Василь Юрійович.
Доповідаю я як куратор. У нас почав діяти відділ охорони здоров'я, який ви прийняли ще зміну штатного розпису досить давно, але не працював він.
На початку.
Зараз є прийнятий начальник відділу охорони здоров'я Сливка Василь Васильович, і для його належної роботи має бути в першу чергу затверджено положення про цей відділ, яке, не знаю з яких причин до цього часу не було затверджено. То, у даному положенню ми прописали його права, повноваження цього відділу. Окремо буде прописана після цього посадова інструкція вже як начальника по цьому. Це йде як для організації роботи відділу охорони здоров'я прописано, чим займається відділ, які має права, повністю всі повноваження, щоб для цього, щоб він нормально функціонував. Якби коротко. Якщо є питання, то більш конкретно можу відповісти, тому що, в принципі, я в курсі, бо положення я.
Є питання до Василя Юрійовича?
Ну, то чим займатися буде?
Він координує діяльність наших комунальних підприємств медичних саме. Первинки і вже Хустської лікарні. Тому що Хустська стоматполіклініка вже на фініші, ми по ліквідації, поліклініку, лікувально-діагностичний центр ми приєднали до лікарні.
На першій хтось коли на початку комісії лише. На початку каденції.
По факту у нас дві комунальні підприємства медичні, він якби координує їхню діяльність.
Був
Співпрацю.
Так.
Понятно.
Діяльність контролює, як він фактично діє від імені засновника, тобто від імені Хустської міської ради.
Це я це
Він представник засновника.
А скільки там в тому відділі персону?
Один на даний момент. Три штатні одиниці є три, але на даний момент один начальник.
штатних одиниць є 3.
Дякую.
Бо доцільності, в принципі, розширювати штат немає.
Роздувати.
На даний час він справляється один.
Ні, так ми зато, ну, цікаво.
Він один справляється, просто постало питання, кажу, як я, і в принципі, мені дали керувати медицину. У мене маленько доста є в мене такі, як соцзахист, велике управління, і я попросив, щоб прийняли людину, бо самому мені маленько.
Ну так, понятно. Одна людина не може все закрити собою. Дякуємо, Василь Юрійович. Тому є пропозиція підтримати і на розгляд сесії затвердження положення про відділ охорони здоров'я виконавчого комітету Хустської міської ради. Хто за? Всі шість одноголосно. Дякую.
Дякую, я можу бути вільний, так?
Дякуємо, Василь Юрійович.
До побачення.
До побачення.
Четверте питання про затвердження статуту міського комунального підприємства Бюро ритуальних послуг. Павло Іванович.
Так, з приводу даного рішення хотів би зазначити, що пропонується затвердити новий статут комунального підприємства Бюро ритуальних послуг, яке передбачає новий вид діяльності, а саме роздрібна торгівля товарами ритуального призначення та надання послуг по догляду за місцем поховання, оскільки є в планах розробити та затвердити тариф по догляду за могилами, враховуючи ту ситуацію, яка в нас зараз є, що людей нема, доглядати за могилами нема кому, затвердимо тариф, так, в принципі, будемо орієнтуватися на інші громади. І, по-друге, у статуті зазначається вже нова юридична адреса комунального підприємства, оскільки стара була у нас там в центрі міста, якщо не помиляюсь, а зараз юридично вона знаходиться на території кладовища по адресі місто Хуст, вулиця Ставова, номер 41. Це всі зміни по статуту.
Є питання до Павла Івановича?
Є. Ну, стосовно, я так розумію, що це бюро послуг для міста, а село, там теж люди повиїжджали, теж там є кладовище.
Я розумію ту ситуацію, яка в нас є, оскільки зараз навіть та територія кладовища, яка є по факту, вона не оформлена земельна ділянка. Тобто, як так, бюро ритуальних послуг не може обслуговувати і те старе кладовище, бо воно не закріплене за ним, не є земельної ділянки, і як потім, наприклад, навіть теж списувати паливо, його доглядати і відповідно вести за ним догляд в цілому.
Ну, це у місті, каже, старе кладовище. Я питаю, а по селах як?
Ну, наразі у нас обслуговування кладовищ у старостинських округах здійснюється відповідно безпосередньо, наскільки я знаю, церковними громадами.
Релігійними громадами.
Але безкоштовно теж маємо.
Так.
Трошки несправедливо.
Питання справедливості, то, що є з приводу даного кладовища у старостинських округах, я згоден, але відповідно це потрібно передбачати збільшення штату, збільшення витрат на утримання, тобто розширення.
Ну, але на майбутнє ви ж можете, ну, якби теж ж десь розглядати.
Розглядати варіант, як призначити, да, там по одному представнику у кожному старостинському округу для обслуговування потреб старостинських кладовищ.
Або зобов'язати тим, що у вас є, що там, ну, у вас чи в нас, що є.
Це вже, дивіться, це вже індивідуально залежить від кожного старости. Як староста поставить роботу, є староста, у кого наші віддалені робочі місця комунального підприємства «Реклама Хуст» обслуговують і кладовище, в тому числі і стадіони, у когось.
Є. У кожному селі є по одна людина, наскільки я пам'ятаю.
Є віддалені робочі місця, так.
І то питання ставити до старости, де та людина працює.
Безпосередньо, ну, розумієте, як використовують, так, вони безпосередньо надані у відання кожного старосту, він організовує роботу кожен себе місце.
Дякую.
Ще питання до Павла Івановича.
Може би якийсь список тим людям, бо я їх кульку їм не казав, аж хлопці там за вами кладовище. Вони їм кажуть, там ніхто не.
Так до старости.
Бо
Чуєте,
Це до
то
до старости беруть питання.
Ні, я розумію, а й бо кажу, може бо якось нажав мені на старосту якось так розумно.
Юрій Ілліч,
Староста.
А я такий депутат, що...
староста, Юрій Ілліч, староста, ви як депутат, пишете депутатське звернення, запрошуєте старосту на сесію, ви маєте право на це.
Короче, понял.
І все.
Ви вже на мене почали дають.
А, вже на вас почали.
<laughs> Ви стрілки перечинили на мене. Ну добре.
Ні-ні-ні, ви маєте право, повне право.
Я розумію, бо це про вас як нічого далі нічим. <laughs> Ну, не добре.
Тоже фіглі, тоже фіглі. Добре.
Добре, питання про затвердження статуту
Військового.
міського підприємства Бюро ритуальних послуг. Є пропозиція погодити і на розгляд сесії. Хто за? Всі шість за. Дякую. Наступне питання. Наступне питання про затвердження положення про старосту Хустської територіальної громади в новій редакції.
Так як положення про старосту було затверджено у 2021 році, а в зв'язку з змінами знову у законодавстві помінялося старост, його призначення змінилося, змінилися його дії, які він має виконувати. І ми мусимо вносити зміни, аби робота старости була ефективною. І на даний момент староста вже призначається не громадськими слуханнями, а вже за поданням пропозиції міського голови. Ну, після закінчення військового стану так само будуть вже протягом 6 місяців знову треба буде, якщо староста ся призначить. Це вже я зачіпляю і наступне питання.
Наступне, так.
Староста, який буде призначений на даний момент у зв'язку без громадських слухань, після закінчення військового стану його треба буде поставити знову на громадські слухання для обговорення і для перезатвердження.
Ага. Тобто це на період військового стану просто за поданням.
Так, на військового стану, так, військового, так, і це все, так, це все є прописано у положенні, в новому положенні про старосту в новій редакції.
А вже після знову повернемося в то русло, де було. Спочатку йде обговорення, а потім.
А будь ласка, а ще як змінюються вимоги до старости? Чи його обов'язки, бо ви кажете, торкається змін? Чи тільки це щодо призначення?
Зміни тільки у призначенні.
Угу, дякую.
Є ще питання до Ангеліни Михайлівни? Дякую. Про затвердження положення про старосту Хустської територіальної громади в новій редакції. Є пропозиція підтримати і на розгляд сесії. За? Одноголосно. Дякую.
Наступне питання про затвердження старости Крайниківського старостинського округу Хустської територіальної громади.
Ну і <laughs> знову ж таки, те ж саме за пропозицією міського голови можна старосту призначити без громадських слухань.
Знову ж таки, є.
Василь Іванович запропонував підтримати кандидатуру Орус Наталію Іванівну.
Тобто ми маємо затвердити Орос Наталію Іванівну на посаду старости Крайниківського старостинського округу.
Так. Та включити її до складу виконавчого комітету.
Так, включити її до складу виконавчого комітету Хустської міської ради восьмого скликання. Це зараз питання так і стоїть, що пані Орос Наталія Іванівна зараз буде підтримана чи проголосована сесійно, після закінчення військового стану вона має йти на громадські слухання.
Так. Так.
І буде перезатвердження або інша кандидатура.
Так.
Зрозуміло.
Це просто військовий
Військовий
У зв'язку з
стан.
стан, так.
військовим станом і змінами, які відбулися в
Ну там я...
А не виборча посада буде потім стати.
Ну, може, нам ще внесуть якісь зміни. У нас зміни поміняють.
Ні, якщо буде, наскільки мені відомо, коли вже буде завершена якраз реформа,
Да.
Форма і буде вже видно.
тоді вже буде так.
А до тут там,
А там була дуже така складна ситуація, що там староста по сімейних обставинах виїхала
Там нема.
В Америці її вже давно немає.
з дітьми, бо там неповнолітня дитина.
З початку війни
І тепер виконує, ну, не виконує
а треба виходити з положення.
ця жінка виконує обов'язок секретар чи виконує обов'язки
обов'язки, а
Діловод.
діловодка займається цим.
діловод, щось таке. Ні, спочатку була під час війни десь пару місяців, ну, ця голова, а потім так склалися сімейні обставини, виїхала. Ну і до сьогоднішнього часу ця жіночка виконувала якби отой обов'язок.
Є ще питання до Ангеліни Михайлівни по цьому питанню?
Нема.
Є пропозиція підтримати.
Вона не проти.
Про затвердження. Прошу.
Сама.
Так не проти, знаєте, що без її дозволу згоди.
Ну, вона подай заяву вже на сесії.
Крайниківського старостинського. Хто за? Хто за? Всі шість за, дякую. Проти, утримався, немає. Дякую. Наступне питання про внесення змін до Хустської міської ради від 30.12.2020 року номер 47 про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Заходьте, Василь Іванович.
Працюйте, працюйте.
Дякую.
У нас, то моє теж питання.
Вас ви доповідач. <laughs> Кажіть.
У нас так як вже погоджена буде кандидатура Орос Наталії Іванівни і введена в виконком,
Попереднє питання.
Так.
нам потрібно вносити зміни до персонального складу виконавчого комітету і включити її туди.
Автоматично. Одночасно.
От за що ми вносимо зміни. Перерахувати весь, який склад буде.
Нащо? Так вона
У нас є весь склад 30, 28 чоловік, правильно?
Так. І будемо виводити так, 4 членів з виконавчого комітету.
Це
На кого?
Кого?
Бордия Юрія Михайловича, Калинюка Юрія Юрійовича, Сабадоша Ярослава Михайловича і Орос Володимира Янушовича.
А що є причина?
Орос.
Яка причина?
Це подання міського голови чи подання міського голови?
Так.
Зрозуміло. Є питання до Ангеліни Михайлівни?
Ні.
А то не староста Орос?
Староста.
Так а як староста автоматично посада?
Не є обов'язково, вже у зв'язку з змінами в законодавстві не є обов'язково членом.
Нема? Було обов'язково, так?
Було обов'язково за посаду входив, але тепер у зв'язку з змінами не обов'язково входити
Ага. Зрозуміло.
лише за пропозицією.
Є пропозиція?
А це вони самі відмовилися? Ні, чи це ми не погоджували, я просто запитую.
Думаю, що ні.
Погоджувала.
Знаєте відповідь на це питання? Погоджували, не погоджували?
Ні.
Не було.
Я не знаю відповідь на це питання.
А, <laughs> зрозуміло. Є питання ще?
На сесії буде.
Вони теж не, ну, ці члени теж не відвідують виконком так само, ну, ті два.
Ну, це пов'язано з тим, що якраз зараз під час військового
Недисципліновані може.
Так, недисципліновані.
стану, виконуючий чи міський голова може вносити зміни, може, зрозуміло.
Так. Так.
Про внесення змін до рішення Хустської міської ради від 30.12.2020 року номер 47 про утворення виконавчого комітету, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Хто за? 6 проти, утримався одноголосно. Дякую.
Дякую.
Дякую, Ангеліна Михайлівна.
До побачення.
До побачення.
Я думаю, що він опять збере делегацію на сесію.
Так, про перейменування топонімів у населених пунктах Хустської територіальної громади за затвердження переліку назв вулиць, провулків, площ, майданів, набережних.
поіменованих об'єктів. Володимирович,
Так, на виконання розпорядження обласної військової адміністрації номер 751 від 26.07.24 року було обласною адміністрацією перейменовано ряд вулиць у Хустській територіальній громаді. Ну, вони по області перейменували, але в тому числі. Тобто, на виконання цього розпорядження ми оновлюємо список, дублюємо у нашому переліку назв вулиць, провулків, площ, майданів, набережних та поіменованих об'єктів. В той же час на розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації від 16.07.24 року Хустська міська рада оновила цей весь список, теж вони перейменували вулиці, але в селі Кошельово на двох вулицях мешканці цих двох, ну, скажімо так, виявили своє бажання перейменувати. Ну, тобто їх не задовольнили ці назви, і вони виявили перейменувати ці дві вулиці, то Івана Кошина на вулицю Набережну і вулицю Наталія Герц на вулицю Тиха.
не влаштовує.
Ну, такі назви вибрали нейтральні, без персональні.
Ну, люди мають право.
Да, люди мають право. Там зайшов лист від старости, де, скажімо так, всі мешканці на численні прохання, тобто не просто там сіли, а вони запропонували такі нові назви вулиць. Тобто ми їх вже внесли на розпорядження обласної військової адміністрації, тобто вони вже в нас є в переліку. Зараз вони пропонують ці дві вулиці змінити. Інші залишаються.
Є питання до Ярослава Володимировича? Дякую.
Так, що люди согласні.
Так, люди собі обрали, хочуть так, то й розумно, мудро.
Люди хочуть, та й що? Не будуть мати мороку далі.
Да.
Все, дякую.
Рішення про перейменування топонімів в населених пунктах Хустської територіальної громади та затвердження переліку назв вулиць, провулків, площ, майданів, набережних, поіменованих об'єктів. Є пропозиція підтримати на розгляд сесії. Хто за? 6. Одноголосно, проти, утримався, немає. Дякую. І наступне питання у нас про завершення реорганізації комунальних підприємств шляхом приєднання. Павло Іванович.
Це рішення винесено на розгляд даної комісії в частині необхідності затвердження нового статуту комунального підприємства «Реклама Хуст» нової редакції, оскільки попереднім рішенням про початок реорганізації було передбачено про необхідність під час закінчення реорганізації затвердити новий статут. Відповідно, новий статут включає в себе ті види діяльності, які здійснювалися тими комунальними підприємствами, які будуть ліквідовуватися, тобто КП «Дозвілля» і «Екохуст», і відповідно покладається обов'язок на директора комунального підприємства провести державну реєстрацію статуту.
Тобто ці два дозвілля і Екохуст їх,
Да, вони припинять свою діяльність після того, як буде передано все необхідне майно, буде завершено процес реорганізації, затверджені передавальні акти і проведено відповідну реєстрацію про ліквідацію. І вже відповідно передбачається необхідність затвердження нового статуту. Інших змін по статуту не було, просто появились нові види діяльності, які були відфільтровані, не все, бо там було і від будівництва автобанів, шатлів, і оптової торгівлі сільськогосподарськими продуктами до, не знаю.
ну, розширилися. Може, було доречно щось лишити?
Можливо, було не.
А що додали цікаво?
Добавили лише обслуговування зелених зон, то, що було у комунального підприємства «Дозвілля», відповідно обслуговування камер відеоспостереження, то, що було за комунальним підприємством «Екохуст».
Є питання до Павла Івановича по цьому? Рішення про затвердження про завершення реорганізації комунальних підприємств шляхом приєднання. Є пропозиція підтримати на розгляд сесії. Хто за? Всі одноголосно, 6 за, проти, утримався, немає. Дякую. Порядок денний вичерпано. Сама зразкова комісія.